Всім привіт! Бажаю донести до вас цікаву думку, що зараз дуже відображається і дуже гармонійно циркулює в моєму просторі, що кожна людина, вона є унікальна, і кожна людина, вона є вільна. Саме головне, що людина є вільна, і кожна людина завжди робить вибір. І в залежності від того, який вибір зробить людина, складеться її майбутнє, складеться її життя. І кожна людина сама обирає свою долю, і кожна людина сама керує своїм життям. Але останнім часом я все більше і більше спостерігаю, моїми клієнтами є люди, які відчувають себе рабами, які відчувають себе скутими, які відчувають тягарі, які відчувають, що їм щось заважає бути вільними. І так, моя специфіка роботи – це гроші, моя комунікабельність – це фінанси. І я все більше і більше звертаю уваги, що коли людина була вільна, вона дозволяла собі все. І зараз, коли людина робить вибір отримати миттєву насолоду, а розплатитися потім, вона заганяє себе в борги, вона заганяє себе в кредити, вона заганяє себе в боргові зобов'язання з банком. Вона стає залежною. Так, можливо, настав час розпочати новий рік із новим. Можливо, настав час розпочати рік із вільним диханням, з радістю і жити без боргів з радістю. А що обираєш ти? Запрошую тебе на мій семиденний інтенсив «Життя без боргів з радістю». Приєднуйся, деталі в телеграм-каналі.